Це галушки наші українські. А готують, ну, їх так. Беруть яйця, основа. Ну, так, щоб наїстися, на одного чоловіка десь два яйця треба. Солимо їх і збиваємо до однорідної маси. А тепер беремо муку. У мене шість яєць, шість ложок. Тісто повинно бути не густе і не рідке. От тепер вже, бачите, вже важко ложкою місити. Кипить водичка і так мочимо ложку у воду, щоб тісто наше не приставало. І отако відщіпуємо. Посолити водичку. Помішали. І тепер закриваємо кришечкою. І чекаємо до готовності.